І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Христу! Чудове свято сьогодні ми виставляємо Господній хрест до почитання, до вшанування Його. Сьогодні церква виставляє хрест, де немає розп'яття, щоб показати, наскільки є важливе це дерево, на якому був розп'ятий саме Христос. Це дерево, про яке говорили ще в старозавітні пророки, що воно має стати тим деревом життя, на якому плід, який воно приносить, стане життям вічним для всіх нас. І тим плодом вічного життя для нас є сам Христос. І сьогодні апостол Павло, так знаєте, виразно говорить, що для тих, що спасаються, хрест є сила Божа, а для тих, що погибають, то є глупота. І зараз ми виразно бачимо, як світ, бачите, відкидає Господній хрест. Я не знаю, що вони хочуть на то місце поставити або чим його заступити. Але такий вчинок по відношенню до Хреста Господнього, який є для нас то справжньою тою Божою силою, яку ми черпаємо із жертви Ісуса, бачите, світ відкидає це все. І не дивно, що в світі зараз є такі виклики. Для України особливо. Ці виклики є страшні і небезпечні. Зрештою, і для цілого світу воно таке є. І тому для нас, християн, це свято є дуже важливе. З огляду на те, щоб ми могли через віру справді зрозуміти, наскільки є важливо, щоб це знамення Христа, навіть це свято, в якому ми з вами молимося і очікуємо, що Господь все ж таки припинить оце страшне, що відбувається, цю війну страшну, яка фактично для нас є війною життям або смерті. Тобто, якщо ми програємо, то ми як народ перестанемо існувати. І ми всі хочемо, щоб то, знаєте, зразу Господь показав знак, щоб в якійсь мірі зразу вороги наші були перелякані тим знаменням Христа і відступили, були, знаєте, здеморалізовані. Але дивляючись на жертву Ісуса, як коли його засудили, коли його розіп'яли, світ весь радів, ті, які були проти Бога. А учні, апостоли, вони були, знаєте, в такому глибокому духовному занепаді. Вони не знали, що їм робити. Так само, як ми зараз не знаємо, що нам робити. І прийшов час, і Христос воскрес. Мусить пройти.
Мусить пройти якийсь час, щоб ми усвідомили, для чого Господь нам подає ці виклики. І наскільки важливо в нашому духовному житті, щоб оце все, що ми практикуємо в нашому духовному житті, наскільки воно є важливе і діяльне. Колись я прочитав таку гарну книгу, де писалося про Івана Фьодорова. Хто не знає, це був священник, російський аристократ, який став греко-католиком, отримав свячення з рук Андрея Шептицького, і він був екзархом російської греко-католицької церкви, яку зареєстрували в свій час, і вона там офіційно діяла. Вони так само молилися, подібно, як ми тут в Кривому Розі, десь в хаті, наймали квартиру чи будинок. Але там збиралися такі, знаєте, непересічні особистості до тої церкви приходили. Одна з таких непересічних особистостей була графиня Оболонська, таке, знаєте, звучне прізвище, так? Теж така відома аристократка царського роду. Вона була надзвичайно обдарована, розумна. Російська православна церква хотіла зробити її, щоб вона представляла за границею Російську православну церкву. Вона вибрала греко-католицьку церкву. Пішла, щоб служити разом з тим Леонідом Фьодоровим, отцем. І вона описує таку подію зі свого життя. Вона так і повчальна для нас. Коли вона була ще дитиною, вона мала таку подругу свою. А ця подруга, знаєте, вона завжди хотіла, знаєте, чимось бути кращою від всіх інших. Ну, це нормальна річ для дітей, так? Кожна дитина хоче бути кращою. Але не маючи певних таких, знаєте, задатків, щоб бути кращою, вона використовувала все, що може. Тобто в церкві вона там хотіла якнайбільше послужити, співати в хорі, тримати фану, ну так як прийнято для багатьох. Зовнішній такий прояв. А недалеко від того місця, де вони жили, я не пригадую, який то монастир, але були монахи-отці, і серед них був такий один монах, який жив на стовпі. Ну, не на такому стовпі, як ми бачимо, що там електрика йде. Це був кам'яний стовп або кам'яна башта така. Вона там була досить високою, до неї була така східці, по яких можна було туди зайти. Але ці монахи-стовпники, вони з того стовпа роками не злізали. Вони там молилися весь час. Чи сонце, чи дощ, чи холод, а вони там молилися. Не було ні пічки, ні крівлі ніякої не були. У такий спосіб вони робили такий подвиг для Христа.
І багато людей йшли до того монаха-стовпника, він якийсь окремий раз в році він приймав паломників. І що цікаво, він бачив наскрізь людину, її майбутнє, її минуле. І коли прийшов час, ця графиня Оболонська підійшла до нього, він так про неї сказав: «Бачу крону не твою на тобі». Ну і сказав, що ти будеш жити. Більше нічого не сказав, ці не дуже малослівні. А її подруга, коли прийшла, він її відштовхнув і сказав, що він нічого не буде говорити. Вона там намагалася ніби все ж таки добитися, щоб щось їй сказав. А він так сказав до братії, що це ворог церкви. Ворог церкви. І прийшов час, і ця подруга тої графині Оболонської, коли стався переворот жовтневий, вона стала комсомолкою. І її завдання полягало в тому, щоб знову здобути собі, знаєте, вагу, авторитет. І вона їздила з тими подібними комсомольцями по селах, вони там чинили розпусту, змушували це робити по тих селах, щоб всі так жили в тій розпусті. І крім того, збиралися в тих клубах, де вона грала роль Пресвятої Богородиці, повії, знаєте. І під час одного з таких концертів в неї вселився якийсь злий дух, і вона стала божевільною. І відправили, звичайно, десь там в лікарню, божевільню. І коли стало відомо цій графіні, що її подруга попала в божевільню, в лікарню, вона вирішила її провідати. А вона така була буйна, що її тримали, вікна були загратовані. І що цікаво, її тримали, як нас кажуть, лоджія така, знаєте, або така була башта кутова в монастирі, як правило, в монастирі для божевільні використовували. І там були вікна круглі. Коли вони спитали, що її тут тримають окремо від всіх, де вікна такі цікаві, вони кажуть, що коли вона бачить нормальне вікно, а там знак хреста є, знаєте, перетинка, вона, каже, кидається на те вікно і має таку нелюдську силу, що вона це торощить все, вириває. Розумієте, от бачите, от зло, як ну бачите, от хрест навіть у вікні, не посвячений, просто знак хреста, наскільки він вже мучить ото зло, яке, знаєте, вселяється в людину. Воно просто не може стерпіти. І коли вона побачила її стан, вона справді була так, знаєте, приголомшена тим всім. Наскільки людина часом може у пошуках якоїсь слави або ще чогось такого втратити те, що для неї найцінніше, своє життя, свою душу. І ми маємо зараз такі приклади в сьогоднішній війні, де, знаєте, немов би все перевернулося, знаєте.
І Кирило, патріарх Російської церкви, заявляє, що воїнство їхнє побідоносне, яке тут загине в Україні, зразу попадає до раю. Щоб вони не переживали, що їх там б'ють, розумієте? І ти так собі думаєш, ну як так? Як правило, церква завжди казала, що коли людина, наприклад, захищає свою родину, свою сім'ю, свою землю, коли вона не бажає війни, а просто вимушено захищає, то ця є жертва така, яка прирівнюється до жертви мучеників. Людина не хотячи, але змушена з любові до своїх близьких, до своєї батьківщини захищати і часом помирати за свою землю. Це є любов, це є мученицька смерть, яка справді відкриває навіть грішникові дорогу до неба. Але коли вони приходять сюди вбивати, насилувати, грабити, ну яка тут смерть може мученицька бути? Та не раз подивишся на ті записи, як вони спілкуються, ну там нічого святого нема, там мат на маті, розумієте? І щоб син з дочкою часом розмовляє, це просто страшно. Як така людина може в собі плекати щось здорове або божественне? Ну дуже трудно. І тому ми бачимо, наскільки зараз все перевернулося в цьому світі. Наскільки ті, що мали би відстоювати Божу істину, вони, бачите, розпинають наново Христа. Так як в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що ті, які справді мали би відкрити Христа для народу ізраїльського, вони його засудили і розп'яли на смерть. І причина – він порушив закон. Напевне, їхній закон. Бо закон Божий ніколи не говорить, що треба когось вбивати. А вони сказали, ліпше має вмерти один чоловік, чим має загинути цілий народ. Пророк, коли це говорить, він говорив, що так засудять Христа, а не так, що це мало бути законом, що за народ має хтось помирати, конче. І цей вирок мають скласти ті, які так вирішили. Сьогодні вирок роблять для російських синів і дочок, яких посилають сюди на війну, забезпечуючи їм чи гарантуючи їм невідомо що, але аж ніяк не певність у вічності. Тому що людина, яка йде сюди вбивати, грабувати і здійснювати якісь мілітарні плани або плани імперії, вона ніколи не може бути наповнена чимось добром. І ми бачимо приклади, які полонені звідти приходять, розумієте? Що там ті Дахау концтабори, де мучили тих в'язнів німці, що російські табори, вони нічим не відрізняються. Там немає ніякої пошани до людського життя. Не лише ворогів, але й власних тих воїнів, загарбників, які приходять сюди.
І тому для нас важливо, щоб ми зрозуміли, наскільки є важливо зараз, в теперішній час, християнам згадати, що вони є християни. Бо мудрість цього світу, вона є глупотою в очах Божих. І коли нам хочуть запевнити, що світове співтовариство забезпечить нас найсучаснішою зброєю, і ми зможемо перемогти, ну це частково правда, це не є повна правда. Воно дасть певні нам ресурси, але воно не обезпечить нас, скажімо, від ядерної війни. Але коли людина буде взивати до Господа, який є володарем навіть тих володарів земних. І сьогодні дивіться, як Пилат каже, ти зі мною не говориш, а не знаєш, що я маю владу, щоб тобі життя залишити чи забрати. А Ісус каже, не мав би ти наді мною ніякої влади, якби не дано тобі було згори. Навіть той Путін, який зараз погрожує всім тим знищенням цілого світу, він є поставленим Господом, для якої цілі ми ще до кінця не знаємо, тому що так високі Божі дороги, що людина навіть найбільшим своїм розумом не може збагнути людську дурість, так в лапках скажемо, вже не кажучи про Божу мудрість. І тому апостол каже, що ті, що себе вважають вибраним народом, шукають знаків. Десь там ікона має замироточити або заплакати. Це знаки. І воно не може бути аргументом для нас, християн, що де є благодать, де нема благодаті. Греки шукають мудрості, вони шукають в цьому якусь закономірність, так? А для нас ті, що спасаються, ті, що вірують, для нас хрест і Христос є Божа сила і Божа мудрість, Божа могутність. Тому для нас сьогоднішнє свято є особливе, тому що воно вже закладає тепер фундамент для нас, віруючих, майбутньої перемоги, яка особливо прийде. І навіть те, що задумали всі ті демонічні сили, які керують тими володарями, які складають свої плани залишитися при владі чи знищити когось, ну і ніякий бункер не врятує. Може статися так, що вони перші помруть і підуть на суд Божий. А ті, що мали бути знищені, будуть прославляти далі Бога. Так може статися, якщо ми будемо взивати до тої сили Божої, через яку Господь переміг самого сатану. Хрест Господній, який зараз є виставлений перед нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!